Чергове відвантаження борони 12 метрів від нашого виробника сільськогосподарської техніки Демусь. Ось така чудова борона. Зараз вам покажу її. Їде за кордон. Прямує вона до Європейського Союзу, а точніше до Чехії. Ось 12 метрів. Борона, яка складається в 3 метри транспортну ширину. Все готове, зібране, протестоване до відправки. Вже в нас такі новинка, встановлені ледовські фонарі на Європу. Я думаю, на Україну також у нас будуть вони скоро встановлені. Все готове. Чекаємо. Чекаємо автомобіль, який приїде забирати, і поїде вона до нових власників.